Ти розумієш, що ці люди прийшли, вони відібрали життя, вони відібрали в тебе все.
Рейдерські захвати, вбивства. Та якщо одним словом, то це анархія.
Маріупольці Тетяна та Максим з маленьким сином пережили всі жахіття російської окупації. Родина 2 роки не могла виїхати з рідного міста. Ризикуючи власним життям, вони зважилися показувати Україні і світові, що відбувається в окупованому Маріуполі через свій відеоблог у Тіктоці.
Матір Божа, чудять вони, а соромно мені.
Мені одна дівчина писала, що про ваш профіль пів України знає.
Нині синові Тетяни та Максима Жені 4. Доки DW спілкується з його батьками, малюк збирає гілочки у парку. Пояснює, так його навчила мама в Маріуполі, аби потім на подвір'ї розпалити вогнище і приготувати їжу.
Свет отключат, у вас газа нету. Поэтому я тете Бибирадисе дал это, чтобы она переработала старые ветки, сделала из них дрова, чтобы вы обед приготовили.
У 2014-му Максим і Тетяна вже пережили звільнення міста українською армією від проросійських сил. На швидкий розгром росіян сподівалися і вдруге, у лютому 2022-го.
Ми сподівалися, що все ж таки хлопці втримають. Ну, на жаль, вони перли як скажені.
Коли 3 березня до нас прилетіло два снаряди у двір, я вже зрозумів, що треба збиратися та йти туди.
Ми до родичів поїхали в приватний сектор. Ми увесь той час були з бабусею. Ми коли сиділи, да, оце гатили, то по окраїнам, то ще десь. Вона казала, що коли німці йшли, так не було. Бабуся ж бачила Другу світову, в неї були запаси.
Запаси. Ну, запаси були.
На тому ми і вижили, але вже десь під середину квітня у нас вже закатки нема, овочів нема.
Так.
У квітні 2022-го російські війська повністю оточили Маріуполь, а коридорів для виїзду цивільних з міста не залишалося. Тоді вперше за 1,5 місяця Максим вийшов у центральні райони міста на пошуки харчів.
От проспект ти йдеш, тут бачиш там відірвану ногу, руку, голову. То до літа воно все лежало, тобто собаки, коти, вони це тягали все, гризли це все, це було жутко.
Місцевих відбувалося виживання – сходити по воду, приготувати їсти, тому що це треба було десь ходити, дрова набрати. Інтернет з'явився більш-менш нормальний десь у серпні місяці. От коли зв'язок почав з'являтися, я почала писати всім знайомим, хто що знає, як виїхати, де мені сказали, що є волонтери, які вивозять.
Після окупації міста сім'я сподівалася, що їм вдасться якось виїхати з волонтерами, але гуманітарні колони армія РФ розстрілювала, тож це було надто ризиковано. Тоді вирішили залишитися в місті, аби доглядати за літньою бабусею і чекати повернення ЗСУ. Жили у своїй частково вцілілій квартирі, аби захистити її від мародерів. На очах Тетяни і Максима у Сусідські будинки, покинуті місцевими мешканцями, почали заселятися російські солдати, цивільні з РФ та так званої ДНР. Траплялися також випадки насильницького виселення маріупольців з їхніх помешкань.
Багато прихильників вони самі ліквідували. Є люди, які зустрічались з хлібом, сіллю, а з часом їх розстріляли. Ну просто так. Їм захотілося, сподобався їм їхній будинок. Вони прийшли, і піх-пах, і все, будинок їхній. У місті повна розруха. Із 5 будинків, от які стоять цілий один, або взагалі нема жодного цілого. Ну, якось мене так перемкнуло, я в Тіктоці почала одну будівлю зняла, іншу будівлю зняла.
Незабаром подружжя почало регулярно знімати все, що відбувалося в місті, та публікувати це у Тіктоці.
З нашого боку, це не просто, ну, як то кажуть, місія, це здебільшого просто, щоб відкрити багатьом людям правду.
Що ми чекаємо, що там є люди, які чекають це звільнення.
Так.
Ми сподівалися, що буде контрнаступ, що може там нам повезе і нас звільнять.
Восени 2022-го Тетяна зняла, як РФ почала робити показові відбудови житлових будівель для розселення військових та розбирати завали драмтеатру, який сама ж розбомбила. А серед руїн росіяни почали встановлювати нові пам'ятники Леніну та Невському.
Я, конечно, дико ізвиняюсь, але до чого оця херня до Маріуполя? Це як банан і помідор, ну, чесне слово.
Щоб приховати те, що вони накоїли, вони роблять отак. Тобто приїздять пропагандисти, знімають якусь там картинку, а потім це от
Той самий драмтеатр, над котрим вони продовжують знущатись. Вони його типу відбудовують. То відбудувалися, що фронтон впав, де були ці скульптури.
все
І тобто від драмтеатру, від нашого, там вже нічого не залишилось.
Україномовний тікток пари з окупованого Маріуполя на початку 2023 року мав уже понад 30 тисяч підписників. Хоча жоден з їхніх глядачів не бачив облич Максима і Тетяни та не чув їхніх голосів. У роликах вони були змінені на штучні.
Ну, багато хто писав слова підтримки, багато хто писав, що продовжуйте, тому що люди повинні бачити, що коїться в Маріуполі. Багато хто мені писав, що а що в Маріуполі є нормальні? Я ж пишу, що нормальних багато є, вам ніхто про то не скаже. То просто я, <laughs> як мені писали, дурна, що кричу про це все.
Коли вона йде, знімає ці ролики. Тобто в мене не було ніяких гарантій, що вона може повернутися.
Восени 2023-го про проукраїнський відеоблог родини дізналася російська ФСБ. Донос зробили місцеві колаборанти. Допит та обшуки слідчий прийшов проводити у їхній квартирі.
Він на мене кричав, принижував, там, що дитину заберу, ще там щось. Я кажу, доведи, що це я. Більше в них нічого не було. Номер телефону на мене, все.
Після допиту ФСБ Тетяна і Максим продовжили знімати свій відеоблог, але із сином у місто вже не виходили. І вирішили за першої нагоди виїхати з Маріуполя, оскільки вони відмовилися оформити російські паспорти. Для виїзду за межі міста сім'я мусила пройти перевірку особи та отримати дозвіл від окупаційної влади.
Встановлення особистості триває до півроку. Я ходила туди довго і нудно, і в нас таких багато, дуже багато людей. І от чоловіки, які там зі мною в черзі сиділи, у них один-півтора роки ходить. А ви що думаєте, що це так легко виїхати?
Це ж відбитки пальців. Тобто кожна їхня структура, якщо вони щось там для себе підозрюють або ти їм не подобаєшся, вони роблять це все.
У березні 2024 року Тетяна та Максим із сином нарешті отримали документи на виїзд і потрапили до фільтраційного табору росіян. Там їх 4 доби допитували про їхній відеоблог.
Кажу, телефон вкрали, я говорю, хто що з ним там? Я не знаю. Ну і сиджу ж така на дурненьку падаю. О, чоловіка в сусідньому кабінеті допитували. Ну от на нас давили, щоб ми зізнались самі. Тому що у них нічого на нас не було. Ну і в один момент він починає на мене кричати. Я кажу, що ну докажи, що це я.
Випустили вони нас взагалі здебільшого тільки тому, що в них не було доказової бази.
Виходить же ж цей хлопчик там, який у них там сидить і каже, віддає паспорти. Типа, йдіть. Я кажу, ну покажіть, куди йти. І ми ж ноги в руки бігом туди.
За кілька днів родина через територію Росії заїхала на Сумщину.
Стоїть оцей стовп з написом «Україна» і все. Я вже йшла, я ридала.
Прихисток в Україні родині надала одна з підписниць їхнього блогу у Рівному.
Тут спокійніше. Тут хоч і бувають повітряні тривоги, але так спокійніше. Ти можеш ходити, говорити спокійно, тебе ніхто тут за українську не приб'є.
Маленький Женя разом із батьками зараз проходить терапію у психолога. Незабаром він піде у місцевий садочок, а його тато Максим планує стати до лав ЗСУ.
Ну а хто, якщо не ми? Це наше місто, це наша земля. І, тобто це ми повинні робити, а не хтось за нас. Наша сила – це люди.
Деякі маріупольці досі надсилають Максиму та Тетяні відеозаписи з окупації, які ті продовжують публікувати у своєму блозі. Разом вони вірять у деокупацію рідного міста.